Від імені керівного та особового складу хочу привітати всіх ізмаїльчан з Днем рідної мови, з Днем української мови. І хочу нагадати, що ми живемо в вільній демократичній країні. Любіть, шануйте українську мову. Сьогодні ми спілкувалися з ізмаїльчанами, вітали їх з Днем рідної мови. Дуже багато ізмаїльчан знають багато щирих українських слів, знають творчість багатьох українських письменників, деякі не знали до нашої з ними розмови. Ну, як бачимо, люди, скажімо так, ввічливо відносилися. Люди більш молодого покоління вже знають, що у нас сьогодні День рідної мови, знають, шанують. І хочу привітати всіх з цим чарівним святом. І пам'ятайте, Україна вистоїть, ми переможемо, станемо європейською, демократичною, вільною, незламною країною. Всіх зі святом, бажаю щастя та миру.
Ну, щоб здавалося слово, слово та голос, більше нічого, а серце б'ється і
Б'ється.
Ожива.
живо, живо.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і плани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
З Днем рідної мови!
З Днем рідної мови!
З Днем рідної мови!